Привіт, друзі! Я щиро перепрошую сьогодні, що мене ледь видно із-за реквізиту, але це тому, що в нас сьогодні на огляді величезне тридцять друге колесо, яке називається MaxxZilla Plus. Ім'я довше, ніж в якихось арабів з їхніми Ібн Дауд, Ібн Халіф, але так уже повелося, що компанія Maxxis хотіла вкласти сюди все краще, на що була спроможна. І дійсно, по прохідності в цього колеса просто немає рівних, так само, як і по співвідношенню ваги колеса до прохідності. Всі ми знаємо грязьові колеса інших компаній, але компанія Maxxis спромоглася на відносно легкий, я кажу відносно, тому що це тридцять друге колесо, звичайно, на відносно легкий шестишаровий каркас, так, шестишаровий, і як все в Maxxis, це досить легке. Вони спромоглись одягнути настільки величезні п'ятисантиметрові ґрунтозачепи. Ці ґрунтозачепи настільки великі, що стандартний масляний фільтр повністю ховається в цей протектор. Ці ґрунтозачепи настільки великі, що дозволяють вам на багі, озутому в ці шини, їхати там, де взагалі спроможна тільки їхати колісна техніка. Якщо не проїжджають ці шини, значить туди або на гусеницях, або взагалі краще не соватися. В цих шин прекрасна прохідність в грязюці, в рідкому болоті якомусь і в снігу, і в них відмінна міцність. Цей протектор дуже і дуже не скоро стреться. Тому один раз інвестувавши в такі класні шини, ви будете мати їх на багато-багато своїх багів, на багато років вперед. І ще передасте в спадок своїм внукам. Maxxis MaxxZilla Plus. Це найкраща, найтоповіша грязьова шина, яку тільки можна собі уявити.